Цей дрібний бізнес, середні підприємства, вони почали давати результат. І ми за часи роботи уряду Ющенка не взяли жодного цента міжнародної допомоги. Тобто ми кредитів не брали. Нам достатньо було доходів в бюджет, який надавав наш бізнес. От. Тому що великі підприємства, ну так вони, ледь-ледь. А от це середній і малий бізнес, вони спрацювали, і приватні підприємці. Треба сказати, що був такий випадок. Я поїхав у Вашингтон на чергову сесію засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду і Світового банку спільне. Ну і виступ від України. Я кажу, ну нам потрібен кредит. Всі, да, ну, звичайно, так кивають головами. Я кажу, нам потрібен $1. Так всі подумали неправильний переклад. І, да, нам там $1, тому що нам потрібно підтвердження, що наш уряд проводить грамотну економічну політику. А грошей ваших нам не треба. Але хай вони лежать, а раптом знадобляться. Розсміялися, і мені потім один працівник Світового банку подарував дружній шар, що він в мене є. Я стою на трибуні і тримаю в руках $1 <laughs> і кажу, дайте мені $1. Ну, десь приблизно таке.